Як лисиця висповідала зайця, качку та півня. Одного разу лисичка зібралася на богомілля, взяла собі гарненьку палицю, клунок з хлібом, як звичайно збираються подорожці в далеку дорогу, та й пішла, зігнувшись, мов стара бабуся. От іде вона шляхом та йде, коли зустрічає її зайчик сіренький, маленький, та й питає: «Куди це ти, лисичко, йдеш?» «На богомілля», – отказує лисичка. «Возьми й мене до себе», – каже зайчик. «Ходімо», – відказала лисичка. «Все ж таки вдвох охотніше буде». От ідуть вони та й пісеньки богомільної співають, коли зустрічає їх качечка сірошня та й питає: «Куди це ти, лисичко, сестричко, йдеш з зайчиком?» «На богомілля», – отказує лисичка. «Візьміть і мене до себе», – каже качечка. «Ходім», – відповіла лисичка. От ідуть вони втрьох, ідуть та ідуть, коли їх півник зустрічає, пишно вбраний, та й питає: «Куди це ви зібралися мандрувати?» А лисичка відказує: «На богомілля». А півник і каже: «Візьміть і мене з собою». «Ходім», – відказує лисичка. От ідуть вони вже вчотирьох, ідуть та ідуть, а вже й вечір надходить. Бачать, напереду їх лежить колода товста. От лисичка й каже: «Сідайте, відпочинем трохи, бо до монастиря ще далеко, а вже й притомилися трохи». Сіли, відпочили та й знову пішли. Ідуть та ідуть, а вже й ніч надходить. Мандрівники дійшли до лісу, потім увійшли в ліс, як уже стало зовсім темно. От лисичка й каже: «Мабуть, під оцим кущиком будемо ночувати». Так і зробили. Звернули з шляху та й полягли спати в затишку. Всі поснули, мов повбивані, тільки лисиці щось не спиться. Вона сіла коло їх та довго про щось собі мріяла. Потім вирила нору під кущем, залізла в неї та й собі заснула. В цей час настала тиша, тільки чувся сонний хрюкіт. Поставали вони, ще й сонце не зійшло. Коли стало сонце сходити, вони погрілися та й хотіли знову вже йти далі по шляху. А лисичка й каже: «До монастиря ще далеко, а я декілька раз була в ньому, то вже так, як монашка, все знаю. Як і сповідати, як і співати, про все знаю. Так треба, мабуть, отут, в цій нірці помолитися, посповідатися та й не йти до монастиря в такий далекий шлях».
Так і зробили. Лисичка вибрала гарненького каменя, щоб до його сповідати, внесла в нору й почала молитися. Потім, помолившись, і каже: «Ну, підходьте, буду вас сповідати». Спершу підійшов зайчик і поклав лапки на камінь. Вона йому потім і каже: «Ну, які ти при собі гріхи знаєш? Що ти робив до цього часу?» А зайчик і каже: «Що ж я робив? Пасся в лісі, кору їв на молоденьких рослинах, з комахами грався, та оце й все». От лисичка взяла того каменя, перехрестила його, підняла вгору та гуп зайчика по голові. От уже й посповідала, оттягла зайчика неживого далі в темну нору, та й каже останнім: «Ну, підходьте і ви, бо зайчик пішов по норі далі молитися. І підходьте тільки по одному, а один біля нори побудьте, а я тоді гукну». От підійшла качечка, поклала лапки на камінь, а лисичка й питає: «Ну, які гріхи при собі знаєш?» А качечка й каже: «Ніяких поки що». «А що робила ти до цього часу?» «Що ж я робила? Рибку ловила, жучків різних, хробачків тощо». «Ну, то покайся перед Богом». Потім узяла лисичка камінь, перехрестила качечку та лусь каменем, та віднесла до зайчика й поклала вже неживу качечку. Вернулась до каменя та й гукає півника. Півник увійшов, поклав голову на камінь, а лисичка й каже: «Ну, які ти гріхи маєш?» А півник і каже: «Я гріхів не маю, бо я тільки у землі зернятка збираю та деяких хробачків караю». «Ну, то покайся перед Богом», каже лисичка та взяла камінь, перехрестила та лусь і вбила півника. Потім принесла докупи, поскладала їх та й каже: «Оце вам усім трьом богомілля». Лисичка придбала м'яса та живе проживає, та й турботи немає.